Радий запросити вас на наш канал творчості та робототехніки Art and Robo Club. Створюємо світи разом. Ми довго чекали, поки до нас прийде оця посилка.
Ссылка. Так.
В ній наш новий конструктор Lego.
Lego.
Себе, від себе, подивись, який гарнюнька. А давай подивимось, що в нас тут написано.
Шість і плюс.
Плюс.
Шість плюс.
Тобто шість плюс років. Тобі є вже шість років?
Так.
Тоді це саме для тебе.
Ула.
Дощечку для збирання. На ній можна складувати, кращити.
Так.
Тут подивись, у нас є посилання на повну інформацію і де ми можемо завантажити всі необхідні матеріали. Ось така. Як треба, можна сортувати цю, цей елемент. Ти можеш подивитися, що вони розділені за кольорами.
М.
Да?
А.
Жовтий, помаранчевий, червоний, синій, зелений, фіолетовий. Також є спеціальні деталі та декорування. У нас є декілька пластин, є балки і основні елементи. Подивися, що в нас тут. Бачиш, що тобі це нагадує? Це кольори, за якими ми можемо розподіляти. Ось ці контейнери, да, їх два, один і другий. Їх треба підготувати. На кожний контейнер треба що зробити?
Кольори розподілити.
Розподілити. Правильно. Це датчик кольору.
О.
Він вміє розпознавати колір предметів. Якщо ти, наприклад, до нього піднесеш червоний колір, він зрозуміє, що це саме червоний колір. Давай спробуй, відкривай, що це.
О.
Це світодіодна матриця. Вона має три на три розміри, і кожна клітинка світиться окремо.
Ух ти, що це?
Це в тебе мотор. Вони будуть рухатись.
Ой.
Так, і вони вміють рухатись. І якщо ми під'єднаємо до, не, до них вісі, вони будуть обертати наші елементи. Причому тут є спеціальні кнопочки, бачиш, вони співпадають. Це старт обертання. У нас буде можливість налаштувати таким образом, щоб скільки обертів необхідно зробити, ми це зможемо програмувати.
Як класно. А тепер ця коробка.
Так, і основний елемент.
А це що таке?
Це називається хаб або центральний комп'ютер. Саме завдяки ньому ми можемо програмувати та створювати спеціальні програми.
Угу, а це що?
А це блок живлення до нього. І в нас є два порти, в які ми можемо під'єднати наші мотори.
О,
Так, але нам треба спочатку розібратися з нашою коробкою.
тату, а здесь щось теж є.
Це називається ресурсний набір. Не треба його розкривати. В ці деталі можуть губитися. Тому для того, щоб їх замінити, в нас є ресурсний набір. Якщо ти побачиш, ось тут є перелік, що ж в ньому є. Поставимо вниз на свої місця і почнемо складати нашу коробку.
Угу. А може я з цього почнемо?
Ось з цього. Давай. Ти любиш клеїти наклейки?
Так.
Ось давай.
А для чого ця наклейка?
Вона показує, що тут різні елементи, які елементи декору, елементи сортування. Там також будуть модельки твоїх друзів.
Ось так. Є ось цю, ось сюди.
Так. Добре.
Щоб ми знали, що вдруг у нас буде їх дуже багато. Щоб ми знали, де все ж таки наш. Угу, є. Так, так, а це теж не клей. Це який номер?
Два, два.
Коли, куди його потрібно поставити?
Два, два.
Давай.
Розпаковуємо.
Ось. Дивись. Це паски. Так, резинки та паски. Вони повинні також нам пригодяться потім.
А для чого?
А це ти дізнаєшся потім. Дивіться за посиланням внизу, де ви також можете подивитися ці відео. Давай.
Ось.
Ще нам треба. І ще, о, хвістик ще.
Давай ми зробимо.
Ось. М, Так, ось так. Ось так. А де там наша? А, ось.
Угу.
Так, ноги є. Чотири ноги є? А, ні. Ще маловато. Один, два, три, чотири. Так. Тепер. А чому здесь личко? М.
Сумне.
А, здесь радісне. Смотри. Ай. Ось.
Ага, да.
Двохлічка.
І сумне, і радісне. Яке завгодно. Це дуже добре.
О.
Давай.
Добра дівчинка, зла дівчинка.
Давай.
Так, у нас три. Должно быть ще. Должно бути четверо.
Так, наша улюблена гра «Знайди деталь». Бач, що ти дуже швидко з цим впоралася.
Ось так. Один, два, три, чотири. Так.
Да.
Усе.
Давай тепер будемо їх збирати.
Так, і у всіх поки. А як я дізнаюсь, чия це голова?
А я думаю, що вони однакові.
Ні, я знаю. От ця його головка.
А,
Дивись, я знаю, я знаю. Ось ця.
його.
Так. Це його пора.
Це взагалі, мабуть, Софі. В неї чорне волосся.
Стоп, у неї таке ж личко.
Дівчинка і дівчинка, в них о, нафарбовані губи. Давай, дивись, ось там.
Вона ж...
А це хлопці. Яка голова тобі потрібна? Ми першим будемо збирати червоний тулуб.
Так.
У, у кого в нас червоний тулуб? У Даніеля. Якщо ви хочете послухати про кожного персонажа з цієї подборки, дивіться посилання нижче. Ось такий Даніель в нас вийшов. Добре. Ось такий Лео в нас вийшов.
Так. А тепер Софі.
Хто в нас?
Рія.
Марія.
Ось така.
Ось така.
Тінь-тінь-тінь-тінь, привіт!
Привіт! І так, привіт всім! Привіт! Я рада з вами всіма познайомитися.
Я те, ми теж.
Хто? А давайте будемо товаришувати.
Давай.
Нас чекають попереду дуже цікаві завдання. Ми всі будемо їх виконувати з радістю. Дякуємо, що ви з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Art and Robo Club.